Жив був добрий та працьовитий трактор на ім'я Тед. Усі в селі любили Теда за його готовність допомогти та відданість справі. Але однієї ночі Тед не міг заснути. Йому здавалося, що спати в його гаражі дуже незручно і холодно. Він вирішив знайти місце, де йому буде добре спати. Тед побачив, як солодко спить в будці пес Рекс. Але будка була мала для нього, і він пішов шукати місце для сну далі. Він зайшов в курник, кури запропонували трактору спати з ними. Але Теду було шумно, мало місця, і він пішов шукати затишне місце для сну далі. Трактор прийшов до лісу і побачив, як зайчик спить під кущиком. Тед запитав, чи можна йому теж поспати під кущем. Зайчик дозволив, трактору було холодно, страшно, далеко від будинку спати, і він пішов далі. Тед ішов по дорозі і побачив групу світлячків, які весело танцювали на лузі. Вони запитали Теда, що сталося, і він пояснив їм причину свого безсоння. Світлячки, будучи добрими і корисними істотами, запропонували йому спробувати переночувати у власному гаражі, але дещо в ньому змінити. Вони порадили Теду зробити його гараж більш комфортним, поклавши на підлогу трохи м'якого сіна, пофарбувавши стіни в його улюблені кольори і повісивши кілька мерехтливих вогнів, щоб створити спокійну атмосферу. Тед дотримався їхніх порад і вніс необхідні зміни у свій гараж. Наступної ночі Тед спокійно спав у своєму нещодавно відремонтованому гаражі. Він прокинувся, відчуваючи себе відпочившим і щасливим. Він зрозумів, що будинок – найкраще місце для сну, де він може відчувати себе в безпеці і комфорті. З того дня у Теда не було проблем зі сном. Він продовжував наполегливо працювати вдень і міцно спав вночі завдяки порадам світлячків. І кожного разу, коли він їх бачив, він дякував їм за доброту та готовність допомогти.